Вітаю вас, шановні здобувачі освіти! Ми продовжуємо з вами вивчати тему «Хімія і прогрес людства» і сьогодні поговоримо про дуже важливу і актуальну тему, а саме роль органічної хімії у розв'язанні енергетичної проблеми. Отже, спочатку давайте з вами з'ясуємо, що таке енергетика та які її основні проблеми сьогодні. Енергетика – це основа економічного зростання та розвитку країни. Вона охоплює сукупність галузей господарства країни, які використовують для своєї діяльності енергоресурси. Від енергетичних ресурсів залежить більшість промислових процесів, робота установ, медичних культурних закладів, сільського господарства, транспорту і побутових пристроїв. Але на сьогодні є дуже гостра і важлива проблема, а саме вичерпність природних енергетичних ресурсів. І тут важливу роль відіграє саме органічна хімія, оскільки вона впливає на розробку нових перспективних джерел енергії, за якими майбутнє. Перш за все, ще раз хочу наголосити про те, що енергетична проблема сьогодні – це наслідок виснаження природних джерел енергії. Всі джерела енергії в природі можна умовно поділити на дві великі групи – відновлювальні і невідновлювальні. До невідновлювальних у нас відносяться нафта, вугілля, природний газ та уран. Відновлювальними ж є енергія вітру, води, біомаси, термальна енергія або енергія сонця. Для української економічної системи та енергетики характерним є переважання саме невідновлювальних джерел енергії, які формувалися в процесі геологічного розвитку Землі, і для їх відновлення потрібні мільйони років. При цьому саме ці джерела енергії, або так зване викопне паливо, використовуються нами в усіх сферах життя. З кожним роком цих ресурсів стає все менше, а також їх використання призводить ще й до порушення балансу екосистем, забруднень географічної оболонки Землі, змін клімату та багатьох інших екологічних проблем. То чи можна ж подолати проблему нестачі та вичерпності джерел енергії сьогодні? Можна. Для цього доцільним стане перехід на так звані альтернативні джерела енергії, як ми їх вже називали, це сонячна, вітрова, геотермальна, енергія води та біомаса, а також використання енергоефективного обладнання, ефективне транспортування енергії. І давайте з вами ознайомимося з тим, які на сьогодні є найбільш актуальними і набирають найбільше обертів у використанні альтернативні джерела енергії. І перш за все, тут варто зазначити найбільш розповсюджений тип – це сонячні панелі або фотоелементи. Вони є довговічними, ефективними в будь-яку пору року та за будь-якої погоди, акумулюють сонячну енергію, яку потім можна використовувати для власних потреб. Використання таких джерел енергії дозволить забезпечити себе власною електроенергією, накопичувати її або продавати надлишки власної електроенергії у загальну електромережу.
Також дуже актуальною сьогодні є вітроенергетика. Це галузь альтернативної енергетики, що спеціалізується на перетворенні кінетичної енергії вітру на електричну за допомогою вітрової турбіни. Тут ми можемо використовувати автономні вітрогенератори. Мініатюрні гідроелектростанції також можуть допомогти нам у вирішенні проблем з дефіцитом невідновлювальних джерел електроенергії. За допомогою таких споруд, які використовують енергію води, можна забезпечити електрикою окремі будинки та навіть цілі невеликі поселення. Якщо ж говорити про вплив саме органічної хімії, то тут обов'язково варто згадати про біопаливо як альтернативу звичайному паливу. Біопаливо – це альтернативний вид палива, який отримують в результаті переробки тваринної або рослинної сировини, а також органічних промислових відходів і продуктів. Щорічно в Україні споживається близько двохсот мільйонів тонн умовного палива, і при цьому видобуток із природних джерел країни становить лише вісімдесят мільйонів. Які ж види біопалива на сьогодні ми можемо використовувати? Як тверде біопаливо, найбільш поширеним є використання відходів сільськогосподарського виробництва, відходів промислових виробництв, а також продукція та відходи лісового господарства. Як джерело біогазу на сьогодні найбільш широко використовується солома, лушпиння соняшника та його тирса, різноманітні брикети, гранули, пелети, деревина, тирса та відходи деревини. Як рідке біопаливо ми сьогодні використовуємо рослинну олію, біооливу, біодизель, біоетанол та біометанол. Більшість із цих речовин були створені безпосередньо при участі хімічного синтезу та органічної переробки. Отже, хочу наголосити, що ключова відмінність енергоресурсів – це їх відновлювальність у природі. Традиційні джерела вичерпні, відповідно, рано чи пізно цей ресурс стане нам недоступним. Тоді ж як альтернативні є нескінченними, і їх використання на сьогодні є більш і більш актуальним і доцільним. Підсумуємо. Отже, завданням хімії сьогодні є розробка комплексного використання паливних ресурсів і впровадження альтернативних відновлювальних джерел енергії. Сонячну енергетику називають галіоенергетикою. Це значно дешевше джерело енергії в порівнянні з використанням інших природних енергоресурсів. Вітроенергетика ґрунтується на перетворенні енергії вітру, тоді як гідроенергетика – це перетворення енергії води.
Крім того, важливою проблемою сьогодні при використанні енергетичних ресурсів є збереження природи, чистоти води і повітря. Альтернативні джерела енергії, або, як ми їх назвали, відновлювальні, вони є більш екологічно безпечними і таким чином можна їх використовувати при стратегії сталого розвитку природи і суспільства. Сподіваюся, інформація для вас була корисною і цікавою. Дякую за увагу. До побачення.